Любі друзі, всім привіт! Сьогодні приготуємо чудовий веганський пиріг без борошна та цукру. Один банан гарно розминаємо виделкою. Морквинку розміром з долоню натираємо та поєднуємо з бананом. Додаємо одну-дві чайні ложки цедри, пів чайної ложки соди та чайну ложку лимонного соку, а також пів чайної ложки розпушувача та перемішуємо. Далі двісті грам вівсянки швидкого приготування подрібнюємо у чаші блендера та додаємо до інших інгредієнтів. Перемішуємо. В кінці додаємо дві столові ложки кунжуту та соняшникового насіння та сто двадцять грам молока. У мене вівсяне. Молоко можна замінити також соком або навіть водою. Тісто має вийти не занадто густим. В останню чергу додаємо сто п'ятдесят грам сухофруктів. Перекладаємо тісто в форму, застелену пергаментом. У мене розміри двадцять чотири на двадцять. Випікаємо при температурі сто вісімдесят градусів тридцять п'ять-сорок хвилин. Готовий гарячий пиріг за бажанням зверху прикрашаємо тертим шоколадом. Та перед нарізанням повністю охолоджуємо. Ось така неймовірна краса виходить. А головне, можна споживати без шкоди для фігури. Такий чудовий рецепт буде в нагоді кожному, хто цінує своє здоров'я. Любі мої, всім бажаю найскорішого миру, любові, добра, Божого захисту та благословень. Дякую за увагу, до нових зустрічей і бувайте!